Харківщина має ще один щорічний фестиваль. Минулої суботи у селищі міського типу Коломак пройшов перший фестиваль «Гетьманська слава». Подія була приурочена трьохсоттридцятиріччю обрання Івана Мазепи гетьманом війська Запорізького. Саме в цій місцевості, де зараз розташовано селище Коломак, відбулася ця подія триста тридцять років тому. Фігура гетьмана Мазепи завжди була спірною. Для московитів він був зрадником, для козаків – прибічником свободи від гніту руського царя Петра. Проте зараз Івана Мазепу згадують як вдалого правителя, полководця, церковного мецената.
Сам біди я не здолаю, хіба тільки заволаю: гей, панове генерали, чом же ви такі заспалі? І ви, панство полковники, без жодної політики візьмітеся всі за руки, не допустіть гірку муку, бо немає сил терпіти, людям у неволі жити. Самопали набивайте, гострі шаблі здобувайте, і за віру хоч умріте, але волю збережіте. Нехай вічна буде слава і єдиною держава. Слава Мазепі! Слава гетьману! Слава Мазепі!
Як і в давні козацькі часи, народ веселився на святах. На новому святі Харківщини усі райцентри дивували гостей свята своїми садибами, де розважали перехожих. Для любителів народної творчості була можливість придбати вироби майстрів народно-ужиткового мистецтва. Лозівський район у містечку майстрів демонстрував та продавав вишиті рушники, мережева, іграшки, прикраси. Все було виготовлено власноруч майстринями Лозівщини. Фестиваль «Гетьманська слава» чимось нагадував і Слобожанський ярмарок, який проходить щороку. Але то виставки продаж, а тут вшанування козацького полководця Івана Мазепи. Не козак ти, якщо коня не маєш. Саме кінна вистава привернула увагу коломачан та приїжджих. Вмілі наїзниці з кінно-спортивної школи показали чудові виступи верхи на красенях конях, далекі пращури яких несли козаків прямісінько на ворога в битві за свободу.
Стає переможцем наших змагань. Висота перешкоди сто шістдесят сантиметрів.
Вітаємо учасника!
Саме свободи прагнув і Іван Мазепа, і для себе, і народу свого, яким правив двадцять років. Саме таким повинен лишатись гетьман, вважають нинішні постаті, які тільки-но керують вільною Україною.
Шановні присутні, я вітаю всіх із тим, що ми можемо пишатися своїми земляками. І відкриття сьогодні цього монументу є не тільки історична подія, є не тільки історична цінність і є не тільки наш вклад в історію. Це символ об'єднання українського народу задля незалежності та розбудови нашої вільної країни. Адже навіть у ті роки ще Мазепа казав: нема ж любові, нема ж згоди. Український народ щирий, повний любові, і ми здатні об'єднатися за благо розвитку нашої держави. Вітаю з сьогоднішнім святом і слава Україні!
У присутності голів райдержадміністрацій Харківщини, серед них був і наш очільник Сергій Красноперов, голова облдержадміністрації Юлія Світлична спустила біле полотнище пам'ятника Івану Мазепі. Одразу лунає державний гімн України та лунають постріли козацьких гармат. Пам'ятник гетьману Іванові Мазепі відкрито. До речі, Верховна Рада України прийняла постанову, згідно з якою триста тридцята річниця гетьманства Мазепи занесена в календар пам'ятних дат і ювілеїв, святкування яких рекомендується проводити на державному рівні.